З моменту відкриття дошкільного навчального закладу «Майстерня знань», або, як каже моя доця, школа тітоньки Сови, ми відвідуємо цю майстерню двічі на тиждень. Моїй дитині тут дуже подобається, вони тут граються, бавляться, вона пізнає тут світ, багато нового. Всі заняття тут проходять у формі гри, що для дітей дуже цікаво. Колектив працівників завжди готує діткам якісь веселі свята. На цих святах працюють аніматори. По закладу завжди поцікавляться, чи зручно вам у цей час привести дитину, чи, можливо, в інший день, в інший час. Вони підберуть для вас час, у який вам буде зручно привести дитину на заняття. У майстерні знань ми відвідуємо заняття тітоньки Сови. Результат ми побачили вже після четвертого заняття, коли наша дитина сказала: «Тату, а ти знаєш, що вода перетворюється на сніжинку?» Вероніка розказувала вдома про подорож у країну чистоти. Вона вчила нас, що потрібно мити руки, зокрема меншого братика. Вона заставляла мити руки, тому що на руках є мікроби. А ще Вероніка забороняє молодшому братику пхати руки у розетку, тому що вони на заняттях вивчали, що гратися з розетками не можна. Заняття, які відвідує Вероніка, є комплексними, тому ми почали вже вчити цифри, перші букви, а також нам дуже подобається англійська мова. Коли ви чекаєте на дитину, то вам запропоную чашечку кави або чаю. Ви можете переглянути улюблену телепередачу або прочитати свіжу пресу. Користуючись нагодою, я хочу подякувати вчительці Оксані, яка займається з нашою Веронікою. Вона з задоволенням чекає заняття. Вона для них як подружка. Вони діляться з нею своїми таємницями. Вона розказує, що чужі таємниці не можна нікому розказувати. Це все завдяки Оксані. Всім діткам тут дуже зручно, тому що тут є дитячі вбиральні, а це дуже важливо для діток такого віку, як 3-4 рочки. Я всім батькам рекомендую приводити сюди діток для того, щоб вони тут побавилися, пізнали чогось нового, їм допомогли тут пізнати світ. Тому, віддаючи дитину у дитячий заклад «Майстерня знань», я спокійна за неї. Я знаю, що після заняття вона вибіжить у коридор і поділиться зі мною новими враженнями, яких вона набралася на занятті, розкаже про те, що вони вчили, що малювали, вирізали. А також попросить: мама, а можна я ще трошки побавлюся, не йдемо додому.